Я не кохаю тебе
І не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені, а в мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, одказую: ні. Тільки ж, як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється, дивлюся на тебе і не можу одвести очей.
Тільки розстанусь з тобою.
В думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думках з тобою
Великі розмови проваджу.
світять, як зорі, мені твої очі, ці зорі ясні. Ох, я не знаю, мій любий, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаю, чи я б тобі мовила ні.